Хочу вам порадити класного пацана, який живе неподалік від мене. Звати його Вова, він знімає приколи і вставляє свої влоги. Дуже часто в його влозі можна побачити людину під алкогольними напоями. А також в нього є ведучий канал, він часто попадає під об'єктив. Коротше, ссылка на Вована внизу, перейдіть і підпишіться, не пошкодуєте.
5 минут назад я трахал суку в Мерсе. Я видел твою суку, это просто мерзость. 5 минут назад, как Сузи, пять отверстий.
Всім привіт, мене звати Ростік і це мій спонтанний влог. Коротше, приїхали з Живчиком сюди на Березовицю, бо він має мити машину, у нього там записано, коротше, що він сьогодні має мити машину. Зимою каже: Ростік, нема бензи, блядь. Кажу, та йдемо на заправку. А на заправку треба піздувати дуже далеко. Кажу, та йди давай. Коротше, я вирішив взяти камеру і починати сьогоднішній день з зйомок, блядь. Спонтанний влог. А спонтанний влог саме піздатий влог, який буде, напевно, блядь. Ні, ну у мене був спонтанний влог. Ви знаєте, що в мене там спонтанний влог, бо там я набухався і спав на дворі. Це ж був другий спонтанний влог, так що, блядь, <laughs> сьогодні буде такий двіж, не знаю. Мені вже смішно, блядь, просто. Так що, друзі, все, ми йдемо на заправку. <laughs> Я не можу ржати, нахуй. Так що, блядь, побачимося на заправці. Нарешті купили квас. Тарас, блядь.
Клас Тарас, блядь. Бензин.
Фу, блядь, він смердить, фу, мене всі руки смердять, нахуй. Зараз ми йдемо, коротше, до машини.
А ну-ка щелкни, но не прощелкай. Давай еще. Протри стекло, оп. Протри стекло, стоп. Господин Потап, и начинается хип-хоп, а.
Зараз будемо пхати Живчику машину, блядь. А нахуй будемо пхати? Бо посів акумулятор, будемо пхати машину зараз. Оце піздець просто, друзі. Курва вже, блядь, може раз, другий чи третій пхаємо, блядь, машину, це піздець. Давай, пхай. Я вже, блядь, не можу, така, а, сука. Зараз ми заїдемо в слуп, нахуй, бачите слуп? Похуй вообще, блядь. Я просто сперся, я просто собі йду. <laughs> Просто сперся.
Вже йду дверку там.
Та бачу, бачу. Просто сперся і просто навіть нічого не роблю, бачите, блядь? Я просто собі сперся. А Живчик хай пхає, курва. Його машина, блядь.
Дай, пхай, пхай. Ми тільки що сіли з ним сюди. Здорово.
Чуть-чуть, блядь.
Дивіться, як це виглядає все. Ну тут. Ззаді машини всі чекають, блядь. Аварійка. Все, блядь. Газуємо, газуємо.
Чекай, блядь. Курва.
Курва. Пизде. Я заїбався. Блядь.
А, курва.
Тут живе моя подружка. Дві подружки живуть тут, дві подушки.
Подушка, блядь.
Раз, два, бачите? Дві брами. Ха, прикольно. До Живчика зараз будемо щось рішати, що робити далі нам. Чи щось зробити, чи розходитись, хуй його знає. Зараз, блядь, заходимо в інтернет, курва, шукаємо дівчат, блядь. І гуляємо з дівками, курва, сьогодні цілу ніч, блядь. Зараз ідемо з Живчиком, дивимося Yellow Claw, хто шарить? Yellow Claw. Пацки їбашуть нахуй, блядь. Це, коротше, фестиваль, Summer Festival 2015 року, що дивимося. Цілу годину, коротше, Живчик пішов за хавчиком. Зараз будемо дивитися, бля, як кіно, курва.
Що ще раз?
Да, ще раз, быстро, быстро.
Чекай, зараз. Я закрию двері, типа я без неї відкриваю. Чекай. Готовий?
Та. Нарешті прийшов, їсти приніс. Ну що приніс? О, опа, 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 о, сосисочка, пюрешка, блядь. Сьогодні я кайфану. Ото, коротше, <laughs> вдома нема що їсти, блядь. О, блядь, що таке, хлібчик, хлібчик. Це що таке?
Ікра.
То ікра?
Кабачкова.
А, кабачкова. Поїли вже живчиком. Я так надіявся, що пиздец нахуй. Бедний дайсу скоро. Ми дивимося Yellow Claw. Пасти пиздец їбашу і так пиздата, що, бля, я аж кончаю. One, two, three, let's go! Чоп, чоп! Давай, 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 Живчик, щось говори, говори щось. Давай, давай, говори, кажи, кажи.
Да. Да.
Го, чоп, чоп!
Чо?
Коротше, от сидимо зараз, бля, я слухаю музичку, а Живчик бавиться з братом. Отак проходить наш сьогоднішній день. Думаю, що кудись поїдемо, блядь, на якісь тьолочки, а ніхуя, блядь, просто сидимо і дивимося різні виступи і слухаємо музичку. Коротше, друзі, <laughs> вирішили з Живчиком зайти в програмку.
Спас, бас, спас, бас, спас, бас.
Відеофлірт називається.
Ні.
<laughs> Відеофлірт. Я сидів там 14 років, дрочив на всяких бабів, блядь. Коротше, якийсь пацан. Підписаний Настя, блядь. Зараз вам покажу ближче, почекайте. Курва! Блядь, знову попав.
Шаурма.
Скільки вас там, скільки вас шаурма коштує? Шаурма по скільки?
Шаурму хочу, робите шаурму.
Шаверма!
Шаверма!
<laughs> Шаверма.
Шаверма я хочу їсти. Ви робите шаурму? Ну шаурму! <laughs> Бля, я сука, він не шарить, що таке.
Ну, шаурму каже.
Де тьолки? Два тьолки. Давай цю, там сіськи були, блядь.
Вон, чекай, є якісь.
Цю Ірину давай. Бля, наморожиться, сука. Коротше, стало там скучно в цьому відеофлірті, і ми переходимо зараз на відеочат України онлайн, бачите, зараз не дрочити, блядь, на тьолочок, понімаєте, друзі? Зараз беремо, будемо тако робити, будемо пхати, блядь, пісю в пісю, блядь.
Чекай.
Давай, давай, шоу, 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 быстро шоу. Так звичайно, шоу нажми. Дрочим пісю, не дрочим. Сука, я ж заїбався стояти там. Твого брата видно. Він не розуміє нічого, твій брат, що ми робимо. Він не поняв, що таке. Я пальця більше достану, двох, блядь, щоб було грубше. А, да. Ну давай, що воно? Юніт Queen Con. Ой, юніт. Давайте перектив, давай. Давай. Це що, це груба баба якась?
Та походу, да.
А ну давай. А пацан, фу, блядь, я ж, блядь, бридко стало, блядь, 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 фу, блядь, все. Що нахуй? Коротше, друзі, тільки що я сидів, сидів, може годину-дві, так хотів пердіти, ну і стримувався, бо в гостях, бо ж не можна пердіти <laughs> живчика вдома. І, коротше, зараз вийду на балкон, вже тут курить вже, і зараз буду пердіти, блядь. Сука, чекай, де, то бо не видно ніхуя. Та я не можу зараз пернути, блядь. <laughs> Я чекай, треба посидіти, щоб я пернув. Чекай, чекай.
Ти животом пукав.
То я животом пукав. Я, коротше, от хотів пукнути. Сидить живчик біля мене, я не пукаю, блядь. <laughs> Сидить живчик, я не пукаю. І цей, блядь. І тако сижу, стримуюсь, стримуюсь, а мені, коротше, блядь, все йде в живіт, і я, коротше, перджу животом, блядь, тут збоку, коротше. <laughs> Представляєте? Бля, я не можу, сука. Я не пукну зараз. Баша, блядь, потім пукну. Я такий тужусь, тужусь, там пригаю, скачу, блядь, пхаю собі палець в живіт, там тисну туди-сюди і не можу ніяк пукнути, блядь, що робити? Як жити та так, а? Друзі, як жити? Скажіть мені. Як жити? Хочу пукати і не можу пукати, блядь, бо живчик тут є. Але мені похуй, зараз буду пердіти біля нього. Чекай, блядь, мене тут болить щось. А. У мене ж волосся відростає, піздець. Недавно красився і, блядь, пізда, я вже знову відростаю.
Тут бачите, моя коробка. Рум-тур. Я вам показую рум-тур в Живчика, як Живчик живе. Коробка, блядь, там мій контролер був. Я вже ношу його в сумці. Далі тут капці. Рум-тур. Рум-тур Живчика, блядь. Капці. Шкаф, ще не шкаф, двері. Не поломані двері. <laughs> Тихо, я пукаю, тихо, тихо. А! Два рази пукнув, ну то ще не все, я думаю, там буде ще ого, блядь. <laughs> Двері побиті. Тут він спить. Коли до нього приходжу в гості, Живчик завжди спить. Живчик вставає, йому похуй, він вже спить. Він спить, коротше, у нього тут розетка, два кабеля, далі в нього тут кепка, а під кепкою бутель, бутель. Далі тут лахи, далі тут, ну, бачите, тумбочка, тапочок. Далі що <laughs> тут ще є? Ну тут шкаф, там. А що таке, блядь?
Самогонка.
Самогонка, блядь, самогонка. А ще один тапочок. Сюди тапочки.
Тут в мене додається.
Що додається?
Рул.
Який рул?
Діджей рул.
Що рул?
Хіба ні, якийсь похожий.
Це не рул, блядь, та я такий, та ніхуя не похоже, блядь, каже, рул добавляй. Коротше, все, друзі, тут Живчик, ноутбук, два стола, ті, що їздять на колесиках, далі куртка, блядь, карніз не повішений. Далі тут сам Живчик, бачите, його намалювала якась баба. Далі тут, коротше, він тут піздюх, ні, то його брат.
То я.
То ти?
Та.
Ну, тут цей Ромчик.
Ні, то я.
Коротше, отак. Отакий от рум-тур я вам показав. Такий міні-міні. Так виглядає, коротше.
Так живе, блядь, МС Живчик сам.
Так живе МС Живчик сам. Отак. Ось так, все, ось так, друзі. Друзі, уявляєте, я тільки що сів. Тільки що сів біля Живчика і чухаю себе за вухо. Чухаюсь, чухаюсь. А в мене в вусі копійка. Копійка в вусі.
Да.
Я ж її запхав як 3 години назад. <laughs> Прикинь? Засидів і запхав копійку в ухо. А так до мене дотепер є. Думаю, що в мене вухо червоніється. Ну я бесогон. Гоню беса просто. Спонтанные приключения продолжаются. Короче, їдемо живчиком. Куди ми їдемо?
На зброю приїхали.
На зброю приїхали. Я, короче, так пукнув, що в мене курва штани репнули, блядь. Друзі, дивіться. Чекайте, дайте світло більше. Блядь, тут нема світла, чуєш? А де тут світло є? А о, світи, світи, світи! Бачите, друзі, штани репнули, блядь. Тако виглядає, коротше, отут біля яєчок майже. Сука, добре, що в мене підштанники є, бо в яйця замерз би, сука. Сука, чого не пресені цілий день. Коротше, друзі, я, блядь, не можу пердіти нахуй. Я перджу, блядь, в мене штани репають, блядь. Я тако, краще встану так файно просто. Штани репнули, блядь, то пізда, дивіться, яка дирка. То можна цілу руку запхати, о, яйця, блядь, <laughs> ха-ха. Сука. Коротше, друзі, я перджу, блядь, животом, нахуй. Я не знаю, що таке, може я, блядь.
Я НЛО. <laughs> Ось, друзі, я, блядь, вже вийшов з машини, бачите, бо ще їхала, блядь, машинка. Там живчик поїхав. Відвіз мене додому, коротше. Піздець, блядь, я зараз йду і ніхуя не бачу. Бачу, типу, <laughs> блядь, фонарик мені в'їбало світить, сука. Так хуйово, друзі, ви навіть не уявляєте, як то бути блогером. То йдеш, блядь. Ти просто йдеш прямо, тобі світить їбало в очі, ти просто ніхуя не бачиш, просто йдеш прямо. Я вже чую, що я йду. Я думав, що я заходжу вже, блядь, якийсь рів. Вже таке раз було, блядь, що я в рів заходив. То тупо йду. Блядь, заїбало за мене. Ку-ку, йопта! Коротше, йшов, йшов, виробилась в мене камера, блядь. Якщо прийшов, став на зарядку, чуть зарядив, почав далі. Починаю далі знімати, їбать, я туплю, блядь, піздець. Та хочу спати, що капець. Ще став рано, ляг пізно. Піздець, друзі. Пам'ятаєте це місце моє? Це знімав завжди завершення моїх влогів тут було. Так непривично взагалі. Я ще пам'ятаю, тут знімав сотку підписників тут. Стояв штатив, камера. Тут я сидів такий ще піздюшок. І казав: на моєму каналі вже <laughs> тисячу. На моєму каналі вже 100 підписників. Їбать. Ну, було 100. Блядь, ви що гоните чи що, блядь? Знов пише, замініть акумулятор, ну заїбали вже. Було 100, скоро штука. Аж не віриться, не віриться, що піздець. Так бистро все пролітає в цьому світі. Було 100, скоро штука. Пам'ятаю, як я радувався. 100 підписників, такі, блядь, піздець. Такі, о, 100 підписників, все, бухаю. То зараз тако йде 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800. Скоро 900, потім штука. Коротше, друзі, не буду багато піздіти. У мене вже, блядь, батарея червона і така от хуйня, блядь. <laughs> І вже зараз буде пізда, повна пізда буде. Ой. Я думаю, вам цей влог сподобався. Тому що він був спонтанний, блядь. А коли все спонтанне, ну охуєнно виходить просто. Так що, друзі, блядь, оцініть цей відос лайком, 100% ставте, блядь, всі лайк нахуй. Сука, всі ставте, блядь. І ти теж, сука, став лайк. Сука, так непривично сидіти, так згадується все, що аж того, понімаєте, друзі, аж того, блядь, на душі так. Така ностальгія. Це такий був момент, коли от весна була, ще до весни починав я того все. Сам, типа, ще без нікого. А зараз в мене дохуя знайомих, дохуя друзів, блядь, які теж шарять про YouTube, знімають відоси. Все змінилось, все змінилось, друзі, все змінилось. Правильно, якщо міняється все в житті, значить це означає, що растем, ми растем, дорогі друзі, растем. І це дуже круто, коли ти розвиваєшся, а не стоїш на місці.
Що, блатно, друзі, не буду піздіти. Лайки ставим. Це відео, ну, думаю, охуєнне, блядь. Я, блядь, знімав його, монтував його, ви його дивилися, ржали, обсикалися. Тому що в мене, блядь, штани ж репнули, блядь. <laughs> Не бачив, блядь, штани репнули. Вот так от, моя піська, блядь, не знаю. Чи так можна робити, щоб потім, ну, пізди не дав Ютуб. <laughs> Похуй, похуй, вже похуй, дискотека, типа. Що, друзі, всім дякую. Зараз може виробитися камера, блядь, так що, блядь, я не буду знову записувати, блядь, не буду точніше ставити на зарядку, щоб там щось записати. Що виробиться, то так буде, так закінчиться відос. <laughs> Що, блядь, друзі, лайки ставимо, підписуємося на сторінку ВК 100%, підписуємося на сторінку ВК, тому що я додаю всіх друзів, тільки активних людей. Лайки, репости, коменти, це вже є активність, що була завжди, тоді вже додаю друзі. Тому що мені, блядь, нема смислу додати людей, які пишуть добав друзі, блядь, добав, добав, такого не додаю. Розумієте, мені треба людей, які реально активні. Також, блядь, підписуйтесь на інстаграмчик, у мене там вже, блядь, 300 підписників, хочеться, блядь, більше, більше лайків, хочеться, у мене там відосики всякі різні, теж у мене відосики, блядь, виходять різні. Також фотки різні, приколясики всякі. Також, що ще сказати вам? Так, на ВК підписуйтесь. Ну там всі ссылочки, короче, під описом. Під описом. Блядь, в описі, блядь, <laughs> під цим відео. Під описом. Так, на ВК, на Інстаграм. Ну і все. Більше нічого такого нема. Periscop не підписуйтесь, бо я його не веду. Просто в мене на айфончику не йде Periscope, в мене ж просто айфончик, блядь. Йому вже 5 років цьому айфончику, бачите? Це, коротше, на цей айфон я ще знімав свої перші влоги в 14 років. То уявіть, скільки йому років. Порахуйте, 14 років, а мені зараз 19 років. Так що, блядь, рахуйте, нахуй, думаю, ви мудрі. І цей айфончик дотепер в мене. Навіть в мене є ще така програмка дотепер, з якою я працював. От, називається Movie. Movie 360. Тут були мої перші влоги. Навіть без монтажа. Просто play, пауза. Всім привіт, Rostik Ustych. Нажав. О, зняв, зняв, блядь, все, далі що казати. Опа, опа, говорю, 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 опа, знову, все, блядь, що жати далі такий. От бачите, як воно виглядає. О. Тут play, там пауза. Тут різні ефекти, тут знизу, от, блядь, от знизу ефекти різні. Так я знімав.